States. Держава не функціонувала так, як оці як того бажали Томас Гоббс чи Жан жак Руссо чи інші політичні мислителі. А кожен день демократичні цінності треба захищати, і ті теорії, які вважали, що єдине, що потрібно, то це просвічена монархія, просвічена суспільство, вольтер, дідро і просвіт. Дителя, що доста які вважали, що достатньо мати доброго короля, і вони uh, уявляли собі uh, добре політичний клас і uh, вони дійсно намагалися освічувати монархів. Дідро намагався освічувати Катерину і, а Вольтер Фрідріха II, пруського короля, і часто замість демократії. Маємо технократію, як сьогодні, без громадян, без активності громадян, без громадянських організацій, без Організації, які захищають е, права людини, то неможливо було би жодному класу суспільству, політичному класу, обстоювати права людини ані в Америці, ані у Франції, ані в Великій Британії. Е, вони не вони е, ці організації можуть наглядати за виборами, за розподілом е, властей за. Е, Тим, щоб закон дотримувався, але вони не можуть обстоювати достоинство людини і права людини, і ці історії показують нам, як людські почуття, як людські. Страсті вони можуть допомогти створенню доброго суспільства, і якщо почитаємо стендаля або інші родинні хроніки, то зверніть увагу на роль родинних хронік в італійській політиці, і йдеться не тільки про Макіавеллі, його ставлення до управління медичі у Флоренції, але подивимося на родини Орсіні і Коло. Не, які керували Римом століттями, то одні, то інші одержували верх, або вони керували Римом багато століть, і було б таких прикладів дуже багато, коли йдеться про родини, про клани, то навіть італійський ренесанс походить від діяльності італійських родинних кралів. Деста Ран у Фераром медячі у Флоренції, і можна реагувати так, звісно, клан Сфорца в Мілані, сам девелі дехто. То з цих кланів були дуже просвіченими. Вони були патронами митців, медичі, медічі, були дуже важливими для Флоренції, Не тому, що тільки що вони підтримували ботічелі, але вони підтримували банківську систему. Можливо, ви знаєте, що вони створили е, е, систему дочірніх банків в магатьох е, в, в областях у Уфі, це є картина Вандерхуза, який зобразив Томару Портенарі на пантреті, і, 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 і там є ще постаті святі святих. Чому тому що Тома Портенарі жив в Брюге, і, і він був багатий, і, і оскільки він був дуже багатий, то а, він замовляв світ. Живопис, і тоді не тільки а, а, релігійне мистецтво, а, а і світське мистецтво починало розвиватися. Багато митців здобували засоби до існування. Оце і є явище а, кланів. Хто такі Томаза Портенаре? Біатріче Портенарі, це була його а, дружина, в яку був свого часу закон. Похани данте і е, думати, що отже, думати, що держава це єдина реальність, і коза ностра в Сполучених Штатах це є клан, родина протиставлена державі, і це не тільки в тому сенсі, але й в багатьох інших людські інституції і людські організації вони влашту. Товані як клани, вони існують тому, що люди корумповані, тому що спотворені і порушені певні стосунки, і між ними існує певна напруга і викривлення, і все залежить від того, які є пріоритети. Є така судова, чи ми маємо вибір між судовою системою, де ніхто нікого не знає, або є система, де всі один одного знають, і тут виникає величезна дилема. Подивіться на Гамлета Гіль Розенкранц, Гільзерстерн це друзі, Гамлета і в той самий момент, коли Клавдій... в втручуються в цю дружбу, то дружба вже придається цими друзями і з одного боку Гертруда й Клавді, з іншого боку, Гамлет, Розенкрад, Гільденштензі, це, це стара драма. Дозвольте нагадати вам слова Альберта Каміу, великого французького поета і письменника. Він сказав: Я поважаю. Незалежний суд і незалежна юстиція, але я хотів би захистити від цієї системи моїй мати, і це висвітлює глибинний конфлікт, який дуже такий особистісний в людській історії, особисті стосунки проти анонімного і судової системи. Оця анонімність Ця експертиза, вони ніяк не пов'язані з особистісним людським життям. В реальності дружба є чудовим надбанням, але якщо ми переносимо дружбу в площину різних премій, вигод політики, то це стає корупцією. Люди є центром держави. А якщо так стається, so, то це може призвести до катастрофічних наслідків.